Біда може трапитися з кожним. І часто вона приходить тоді, коли цього зовсім не чекаєш. Люди по-різному реагують на біду. Одні губляться у своєму страху, інші ховають голову в пісок. Дехто може так загубитися, що потім довго шукатиме вихід до світла. Підказки з довідника «Геть біда» допоможуть тобі швидше пережити нещастя, стати сильнішим і мудрішим. Рецепти від біди. Тому, кого спіткала біда, допомогти можуть пряничні чоловічки. Можна намалювати такого. Або самому стати пряничним чоловічком. Для цього тобі знадобиться шматок старих шпалер завдовжки з тебе. Розстели шпалеру на підлозі, ляж на неї і попроси когось обвести твій силует. Розмалюй чоловічка у кольори радості та здоров'я. Тоді твої емоції стануть такими ж яскравими. Тим, кому треба заспокоїтися і повернути віру в себе, допоможе ручна праця. Щоразу, як щось створюєш, то ніби твориш самого себе. Обери те, що тобі до душі. Чоловічки з ниток, ляльки-мотанки, ліплення фігурок із глини. За цікавою справою і сам не помітиш, як погані думки відступлять. Коли ти чимось стурбований, весь час хочеться покрутити щось у руках, пом'яти. І це нормально. Так, ти заспокоюєшся. От тільки часто під руку потрапляють не зовсім підходящі речі. На такий випадок краще мати масажне кільце, м'ячик або іграшку із наповнювачем усередині.
А ця підказка для тих, кому довелося змінити адресу чи школу. І він ніяк не може звикнути до нового місця. Ти помічав, що трапляється з квіткою, коли її пересаджують? Навіть дуже сильна рослина спершу трохи в'яне. Але минає час, квітка звикає до нового місця і знову розцвітає. Уяви себе такою пересадженою квіткою чи деревцем. Склади про себе казочку. Пофантазуй, як деревце придивлятиметься до нового місця. Як знайде нових друзів, як радітиме сонечку, як буде рости його коріння і зміцнюватися стовбур. І з таким корінням ніякий ураган не страшний. От і ти у важку хвилину уявляй, як у тебе виростають ноги, великі, як у велетня. Бачиш, як міцно ти тепер стоїш на землі. Рецепти від біди. Іноді буває так важко на душі, що не можеш ні плакати, ні сміятись. Здається, що твої очі і ротик просто забули, як усміхатись. Треба їм нагадати. Ти з пластиліну ліпити вмієш? Ще пак. Тоді стань перед дзеркалом і уяви, що твоє обличчя зроблене з пластиліну. Ти можеш ліпити з нього все, що заманеться. Надуй одну щоку, другу, наморщи лоба, підніми брови, вишкір зуби, усміхнися. Правда? Весело корчити мордочки. А ще можна погратися в маски. Намалюй на білому картоні три-чотири однакових контури обличчя. А тепер надай їм різних емоцій. Зроби маску гніву, страху, сили, слабкості, радості. Простеж, як міняються риси обличчя, коли людина переживає ті чи інші емоції. Тепер починається гра. Обери будь-яку маску і спробуй поговорити від її імені. Подумай, коли тобі знадобилася би ця маска. Як вона може допомогти тобі в житті? Деякі діти так налякані, що не можуть навіть удома почуватися в безпеці. Для них у довіднику є дуже гарна підказка. Збудуй свою хатинку халабуду. Тільки спершу отримай дозвіл у батьків.
Зазвичай дорослі не дуже люблять невідомі споруди у квартирі. Для тебе це може бути індіанський вігвам, а для них ще одна купа безладу. А ще дуже заспокоює дітей колисочка. Для цієї практики потрібен хтось із батьків. Дорослий із дитиною сідає на підлозі ось таким чином і шепоче на вухо щось приємне або співає пісеньку. Точно як тоді, коли ти був ще зовсім маленьким. А що робити, коли геть нічого робити не хочеться? Перетворюємося на суперменів. Ось тобі чарівна вітамінка. Той, хто її з'їсть, умить стане суперменом. Тільки спершу треба задумати, яка в тебе буде чарівна сила. У мене швидко складати іграшки, а в тебе? Може, блискавично мити посуд? Кидаємо в рот вітамінки, тепер лишилося перевірити свої чудовміння. Рецепти від біди. Коли в житті трапляються труднощі, часто опускаються руки і не знаєш, що робити далі. Важливо навчитися планувати свій наступний день і майбутнє. Склади розклад. Подумай, чим ти давно хотів зайнятися. І зроби це. Аби було веселіше, можна кожному дню тижня дати свій колір. Наприклад, середа – червона. У цей день шукай червоні предмети, їж червоні продукти, носи червоний одяг. Вигадай свої особливі дні, і тоді важкі часи минуть швидше. Щасливо живе той, хто з кожного дня може зробити свято. Свято застилання ліжка, свято вмивання, свято мильної піни на щоках. А ще можна створити куточок мрії. Мріяти корисно всім. Знайди у старому журналі те, про що ти завжди мріяв. Стати пожежником, наприклад, чи навчитися пілотувати літак. Виріж і наклей на великий аркуш паперу. Коли кожен день бачиш свою мрію, вона вже не здається такою нездійсненною. Помріяти можна і в інший спосіб. Накресли на асфальті класики.
Нехай кожна клітинка означатиме твій вік. Один рік, два, три. Попроси рідних написати для тебе побажання або зробити маленькі сюрпризи. Розклади все по клітинках, а тепер стрибай. Скажу по секрету. Це чудова забава для дня народження. Бачиш, скільки корисних підказок у довіднику «Геть біда». Кожен знайде щось для себе. А якщо ні, можна придумати свої способи пережити нещастя. Для цього треба лише трішки пофантазувати. Біду можна законсервувати, закопати в саду, відпустити з повітряною кулькою або паперовим корабликом. Можна зробити щасливий талісман, який оберігатиме від усього поганого. Головне, не розкисай. Сильних духом труднощі лише зміцнюють.